Ветерани війни та волонтери вимагають справедливості. В Івано-Франківську учасники АТО написали звернення у військову прокуратуру. Просять перевірити діяльність Ради оборони області, а також вимагають прозорого розслідування зловживань, які були виявлені під час будівництва фортифікаційних споруд на Сході. Мовляв, війна триває третій рік, а звіту про використання коштів та про роботу структури, яка би мала відати оборонними питаннями, так і не отримали.
Ми бачимо, що трошки нездорова ситуація навколо обороноздатності відбувається, оскільки ми маємо інформацію, що великі зловживання відбулися при будівництві фортифікаційних споруд. І, власне, це нас, як то кажуть, насторожує, і ми просимо через, відповідно, структури, які сьогодні відповідальні за контроль питань обороноздатності України, це військова прокуратура, перевірити діяльність Ради оборони, перевірити цільове використання коштів із мобілізаційної програми, яка діє в Івано-Франківській області.
Крім того, ветерани мають чимало запитань до роботи Товариства сприяння обороні України. Воно є правонаступником добровільного товариства сприяння армії, авіації і флоту. І, на думку учасників АТО, із початком бойових дій мало би першим включитися у процес розбудови армії. Утім, наразі ТСОУ займається будівництвом багатоповерхівки біля міського озера. Тому просять прокуратуру перевірити діяльність і цієї установи та її керівника.
Забудівник, компанія, житлова компанія «Прикарпаття ІКО», наскільки вони правомірно власне збудували там цей будинок і збираються будувати другий, наскільки правомірно там використовується земельна ділянка. І також просили б, звертаємось до правоохоронців про те, щоб вони перевірили діяльність самого пана Никитюка Петра Васильовича, тому що на жодні контакти він ні з громадськими активістами, ні з журналістами.
На початку 2014 року, коли це ще називалося АТО, і, власне, всі вірили, що це дуже швидко пройде, фактично саме Державна служба сприяння оборони, вона б мала стати тою рушійною машиною, яка б за собою повела цих перших добровольців, яка б дала їм забезпечення, яка б дала їм то ж саме вишкіл, отой патріотичний вишкіл, отой сам військовий вишкіл. Але, на жаль, цього не відбулося, і ми самі знаємо, як це відбувалося. Забезпечення волонтери, тобто саме військовий вишкіл, волонтери.
Під зверненням до прокуратури підписалися представники різних ветеранських організацій та чекають від правоохоронців відповідної реакції. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.